Є знижки на капсули Linex Forte п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друга половина квітня буде капризною та прохолоднішою, ніж перша. Так, за прогнозами Укргідрометцентру, різке похолодання очікується вже цього тижня. Усе через скандинавський циклон, який і принесе опади у вигляді дощів та зниження температури. Тобто, якщо до цього максимум був двадцять-двадцять п'ять градусів, подекуди навіть двадцять шість двадцять сім, надалі температура повітря буде в більшості областей максимум шістнадцять-двадцять градусів тепла. У західних і північних областях удень буде прохолодніше – одинадцять-шістнадцять градусів тепла, а зранку температура знизиться взагалі до плюс п'яти. Через аномально теплий квітень в більшості регіонів країни майже одномоментно почало все квітнути, в тому числі і фруктові дерева. І от чи не вплине різке похолодання, яке прийшло до нас, на майбутній врожай, ми запитали в експерта з садівництва Олександра Андрощука.
Якщо температура як зараз, то ніякої загрози немає. Навіть, навіть трошки добре, тому що е, в цьому році аномально рання е, весна, вона аномально рання в тому сенсі, що дуже високі температури для цієї пори. І навіть це не дуже добре навіть для запилення, тому що коли дуже високі температури під час запилення, як були там плюс двадцять п'ять двадцять сім,
За словами Олександра, справді лякаюча і загрозлива межа для рослин – це якщо б температура знизилася нижче нуля. В такій ситуації наслідків не вдалося би уникнути, і частину врожаю ми б точно не дорахувалися. На щастя, мінусових температур синоптики не прогнозують.